Корупція – це не просто порушення закону, це гріх, що руйнує суспільство зсередини. Священне письмо мусульман, Коран, чітко засуджує корупцію та хабарництво. Коран проголошує: не привласнюйте незаконно майно один одного і не підкупайте цим майном суддів, щоб навмисно привласнити частину майна інших людей грішним шляхом. Пророк Мухаммед прокляв тих, хто дає та бере хабарі, а також посередників у цих злочинах. Він сказав: «Нехай прокляне Аллах того, хто дає хабара та бере його, а також того, хто є посередником у цьому». Коран розрізняє два види хабарів – ришва, плата за послуги, та сухт, оплата за незаконну діяльність. Обидва ці види вважаються гріхом. Пророк Мухаммед також застерігав: немає такого народу, у середовищі якого існує хабарництво, і який би не впав би у жах і страх. Пам'ятайте, корупція – це не лише злочин проти держави, але й гріх проти Бога.